Всі розуміють, що якщо віддати Донбас, то це взагалі нічого не означає.
Це теж так, знову ж таки,
Я маю на увазі, це не зупинить Путіна в його планах сунути далі.
це те, з чого я починав, напевно, не деталізуючи, да, це в 2014 році якраз і була оця от дилема, да, чи маємо ми за них боротися? І ну, для мене тоді, я був тоді взагалі дуже молодим, мені було трохи більше 20 років, для мене тоді було очевидна відповідь, що маємо, по-перше, через те, що там залишається багато все ж таки наших українських громадян, які не хочуть жити в Росії, і ми маємо їх захищати. А по-друге, а де та межа, на якій вони зупиняться? І відповідь дуже проста: вони зупиняться там, де ми їх зупинимо. Якщо ми їх не будемо зупиняти, вони будуть йти далі, і далі, і далі. І знову ж таки, якщо ми говоримо про світ, де у нас є ресурси далі чинити опір, то ми маємо розуміти, що відійти — це означає просто без бою здати якісь території, вони підійдуть далі, і <laughs> ми з ними будемо воювати вже на менш вигідних для нас рубежах. Я про те, що ми просто втратимо кілька відсотків українських територій і продовжимо далі воювати. І це вже просто втрата, і це вже просто менш вигідні умови, тому що там залишиться якась частина наших людей, яких теж мобілізують в російську армію, які будуть воювати з нами, проти нас.